Всім привіт!
З вами і Юля.
Стас. І сьогодні в нас дуже корисна тема – це 17 початків до італійських фраз.
Так, які ви зможете використати у дуже багатьох ситуаціях.
Щоб дізнатися, як називається,
Come si chiama? Наприклад, come si chiama la tua amica?
як називається твоя подруга, точніше, як звати твою подругу, а якщо як називається ось цей предмет,
Так. Come si chiama questo oggetto?
як він називається?
Questo è un orologio.
Щоб дізнатися, де знаходиться,
Dove si trova? Наприклад, dove si trova la farmacia?
де знаходиться аптека, де знаходиться Франція.
Правильно. Dove si trova la Francia? А, як щось кусає.
Щоб сказати, мені не вистачає.
Mi manca.
Мені не вистачає часу.
Mi manca il tempo.
Мені не вистачає досвіду.
Mi manca l'esperienza.
Щоб сказати, мені подобається.
Mi piace.
Мені подобається плавати.
Mi piace nuotare.
Мені подобається твоя машина.
Mi piace la tua macchina. Так, йдемо далі, йдемо далі.
Щоб повідомити, мене болить.
Mi fa male.
Мене болить голова.
Mi fa male la testa.
Мене болить серце.
Mi fa male il cuore.
Щоб запитати, буде добре, якщо.
Va bene se...
Буде добре, якщо я зроблю ось так.
Va bene se faccio così?
Буде добре, якщо ми приїдемо на 9:00.
Va bene se arriviamo alle 9?
Щоб запитати, що скажеш?
Che ne dici? Наприклад, che ne dici di andare al mare?
Що скажеш, щоб піти на море?
Andiamo. Або ще один варіант. Ti andrebbe di mangiare una pizza?
Що скажеш, щоб з'їсти одну піцу? Щоб попросити, можеш дати мені?
Puoi darmi una mano? Можеш дати мені руку допомоги, можеш мені допомогти? Або, наприклад, puoi darmi il bicchiere? Можеш дати мені стакан?
Щоб дізнатися, можу зробити тобі.
Posso farti un tè?
Можу зробити тобі чай.
Sì, grazie.
Можу зробити тобі запитання.
Posso farti una domanda?
Sì, certo.
Cosa fai stasera?
Щоб висловити, на мою думку,
Secondo me non va bene.
не йде добре.
Недобре.
На мою думку, це його вина.
Secondo me è colpa sua.
Щоб сказати, мені здається.
Mi sa che...
Мені здається, ми загубились.
Mi sa che ci siamo persi.
Мені здається, вони не прийдуть.
Mi sa che non verranno.
Щоб припустити, можливо,
Forse,
можливо так, можливо ні.
forse sì, forse no.
Можливо, не треба було це казати.
Forse non bisognava dirlo.
Щоб зазначити, це вимагає або це займає.
Ci vuole, наприклад, ci vuole tanto tempo.
Це займає багато часу.
Або ci vuole tanto impegno.
Це вимагає багато зусиль. Щоб запропонувати, чому б нам не піти, поїхати?
Perché non andiamo
Чому б нам не поїхати на море?
al mare?
Чому б нам не піти в ресторан?
Ma perché non andiamo al ristorante?
Щоб запитатися, де я можу знайти?
Dove posso trovare
Де я можу знайти аптеку?
una farmacia?
Де я можу знайти ось цю книжку?
Dove posso trovare questo libro?
Щоб уточнити, коли підемо
Quando andiamo
в кіно?
al cinema? Oh.
Коли підемо прогулятись?
Quando andiamo a fare un giro?
Щоб припустити, що буде, якщо?
Cosa succede se
Що буде, якщо я не піду на роботу?
non vado al lavoro? Vieni licenziato. Тебе звільнять.
Так що закриваємо це відео.
Так, бажаємо вам хорошого навчання і вивчання цих речень. А за нашу роботу і старання нам.
Лайк, коментар і підписку.